І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шарапка на V K сімдесят два нуль один K. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, ну цей танк у нас видавався і видається, я так, е, розумію, за глобальну мапу, так, глобальну карту. Ну, доволі така цікава машина. Я колись, е, ось дивився ще, е, у мене не було свого YouTube каналу, я дивився інших там блогерів і е, розповідали, що це такий танк, знаєте, що ось, е, ну, на ньому легко грати. Так? Якщо ти ось любиш тяжі, то тобі на такому танку буде легко грати. В чому його, е, перевага над іншими? Ну, такої сильної переваги немає, так, доволі непогана броньована башта, але башта, вона тут розположена, е, позаду корпусу, так, що досить, е, знаєте, ну, як на мене, то я не дуже полюбляю такі танки, тому що тут бачите, що і кавенів немає, але, в принципі, якщо, е, ти прикрив, ось, якщо ми в місто виїхали, так, тут така є насип з камінців, прикрив собі ен ел де і нормально можеш нахлопушувати. Треба лише повністю зводитися, тут непогане зведення, тут непогана гармата, великий калібр, але ми бачимо, що всі ці такі акційні танки, так, які видаються за якісь івенти, вони всі граються в основному на, е, голдових снарядах, на пі-, на поліпшений. Бачимо, що тут поліпшений снаряд у нас триста п'ятдесят пробиття, сімсот п'ятдесят шкода, от, е, чом, чому кайф цього танку? сімсот п'ятдесят шкода від пострілу, так? І бачимо, що є бронебійні, тут двісті сорок шість, дивіться, ну, якщо маєш скіліще, в принципі, то двісті сорок шість проти десяток нам вистачає. Тим паче ми граємо проти дев'яток. Ну, дев'ятки ми знаємо, що є такі, е, е, ну, багато хто розповідає, що на дев'ятках навіть краще в деяких моментах грати. <laughs> Ну, це я ще з вами можу посперечатися. Все одно десятка — це є десятка. Вона, хоч як не крути, вона все одно краща за всі інші танки. Ну і що у нас далі по бою? У нас бачимо по лівому флангу, по першому, по першій лінії Проджето та Е п'ятдесят вже просуваються вперед. Там центр прикриває, верніше не центр, а їх прикриває С Т Р В сто три Б. Так, по правому флангу теж братіш там на СТшці під'їхав, його прикривають ПТХ та ще одна СТХ.
Я думаю, що там теж не сильно пролізуть. Поки що у нас зарубінь іде в місці, поки що ми перемагаємо тут. два нуль вже по бою. Чудово. Там, е, якщо е, Проджето проїде і підсвітить, е, бачили, що там вже підсвічувався стандарт Б, підсвічить під ту полочку, і там вже познешкоджують, і вже можемо брати в облогу суперників, просто місто брати в облогу. Ну, це якщо у нас так вийде. Але все ми знаємо, що може перевернутися в бою прям миттєво. Так, поки що наш герой настріляв дві тисячі майже. Це поки що. Але бачимо, що тут боєкомплект не дуже е, так багато снарядів. Так? Бачимо, що у нього було заряджено десь пополам е, бронебійні та м, камуляки. А ну давайте ще глянемо. У нас калібр то величезний. Давайте ми глянемо, що у нас тут по, е, цьому, по фугасах. По фугасах у нас вісімдесят п'ять всього мм пробиття, але дев'ятсот. Ну, це якби колись фугаси, знаєте, так майже на тисячу вліпив би. <laughs> Я думаю, що хто ще давно, коли фугаси були нормальні, е, хто грав на таких танках, то фугасами непогано вони собі по фану так грали, так. Ну, це ламало рандом, в принципі, в принципі, і ламало, я вам <laughs> скажу. Але е, як згадуєш ті часи, так, як на якомусь тайпу виїжджаєш, то чудові були часи, так скажемо. Так, дивіться, що у нас тепер коїться по бою. Бачимо, що там об'єдналися дві стежки суперників, хочуть нульову лінію видавити. Також об'єдналися суперники, знешкодили наше проджето, Е п'ятдесят вже там зашкірився, С Т Р В теж по першій лінії, тому там не все good поки що. Тут у нас така е- перепух, ну тут прям в піксель кудись зарядив об'єкт. <laughs> Це був чудовий постріл. Тут у нас така перепалка між тяжами, так? І тут ще не зрозуміло, хто кого перемагає, бо вже ми бачимо, що нормально так повтрачали братішів, і вже у нас три-три по бою. Але просадка по Х П все одно у суперників. Тут є сто мансує, такий мансує, хоче виманити на постріл. Ану. Виманив. <laughs> Виманив, ну, триста п'ятдесят пробиття, це, я думаю, що є сто навіть, коли його там апнули йому башту, броніще йому додали, все одно він пробивається, так? А там бачили, що ще й тяж під'їхав вже, але тримається, там наш братіш теж під'їхав туди під отей, там корабель такий стоїть по, по нульовій лінії, і поки що тримають ту лінію, щоб нам не зайшли в тили, правда? Це, бо це не дуже чудово, коли тобі заходять по простонародному взад, так? <laughs> Не дуже себе комфортно відчуваєш. Так, а я бачу, що ми все-таки в цій дуельній дуелі з Е сто, він там мансує, мансує, мансовщик такий, так? Він нічого поки що нам не може зробити, і ми його просто Не він нас виманює на постріл, а наші постріли йому якби не поліпшують настрій. Так, тут він теж вже. Ну, бачиш, що, що у нас по танкуванню. Вже мене танкувало, ну, баштою, так. Тут башта така, вона, якби, такої ще форми, що вона, в принципі, танкує. А стріляв є сто по нам кумулятивами. І ми на сімсот п'ятдесят танканули. Чудово. Так, бачили, що е, вже там агресують по першій та другій лінії суперники. Ти бачиш, все як перевертається. Бачимо тепер по нульовій лінії все-таки знешкоджують наших братішів. Там вже бачимо, що е, де, е, і стандарт Б вже тікає по центру, стане, буде якби такий, ну, деф треба вже грати, тому що і, і справді можуть заїхати нам в тили. Так, а тут п'ять п'ять, шість п'ять. Така зарубень вже дуже агресивно, бачу, почали суперники тяжі грати. Так, тут такий от герой битви виїжджає на об'єкті два шість вісім. Ми його е, досить так чудово прихлопушуємо. І вже шість тисяч з копійками настріляв. Я думаю, знаєте, так, зробимо ставки. Я думаю, десь буде біля вісьми тисяч деміджу. Так, це непоганий буде результат. Ну і по ворогам поки що два вороги, але ще є по кому постріляти. Все-таки першу лінію ми втрачаємо, там лише буде стандарт Б тримати. Ну, побачимо, як вони зіграють. Якщо виключать очі, то, в принципі, там є кому прикрити. Стандарт Б їх буде е- підсвічувати, а братіші там, ті, що стоять в місці, будуть перестрілювати. Так, наш об'єкт е- два п'ять сім впав туди в ту ложбінку. Щось він там теж витанковує. <laughs> Чудовий варіант обрав. Ну, це така карта, бачите, от виїхав і оце. Мені, мені отут в місті, я не знаю, ну щось треба переробляти, ну просто от. Вони вже переробляли його, переробляли це місце, але воно все одно, бачите, позиційна йде стрілянина, нічого нового, в принципі. Більш нікуди тяжі не можуть поїхати, там правий фланг, от е, якщо подивитися, восьма, дев'ята та нульова лінія, мені здається, там би б додати яких, якихось будинків, так, щоб туди тяжі поїхали, було б цікаво. А так, ну що, тяжі поїхали по центру, е, справа, ну там хіба що ЛТшки можуть пограти, а зліва там лише СТшки грають. Ну, це таке тунельне. Тунельне, і хто кого перехлопушить. Напишіть свою думку в коментарях, а тут диви, наглюка їде на контракару. Чудово. Їде, не звертає уваги, тут такий нахлопушувальник стоїть, він на нього не звертає уваги, там нашого братіша, щось він там хотів, от там ті ложбінці його знешкоджують. І вже у нас п'ять вісім по бою, вже треба вмикати стріліще. Так, тут поїхав, все-таки бачимо на контракару.
е, вперед. Ну, у нього був, він там думав, зараз нахлопушу, але не прикрив він свої, е, свої тили. <laughs> Чудово, шість вісім по бою. Ну, це ще не критично, тим паче, що просадка по ХП у суперників. Три вороги знищено, сім тисяч настріляно, я казав вісім, напевне, буде дев'ять, а може ще й десять демеджа, три тисячі натанковано. Лише там нас по спочатку бою хтось пробив, а так більш ніхто не може пробити. Ну, і я так розумію, що ось, ну, там вибили наших братішів з нульової лінії, але вони далі не можуть проїхати. В цей момент бачимо, стандарт Б вже під'їхав так по першій лінії. Там теж є такі е- холмики, він за них став. І він е- себе там нормально відчуває, артилерії в цьому бою немає, що досить дивно, до речі. До речі, я останнім часом бачу, що дуже мало артилерії. Щось дуже, дуже мало стало гравців, які полюбляють грати на артилерії. <laughs> Треба самому, напевне, пограти, так? Показати клас. Показати скіліще. Так, там тяж вже все-таки, бачите, про-, просувається вперед по нульовій лінії. Там не, не, небезпечно, в принципі, так? Що нашому герою зараз треба робити? Я думаю, зараз можемо, ну, в принципі, в принципі, так, прикрити там Т десять вибити, так, щоб не приїхали вже в тили суперники. А і, а його там і так прихлопушив. Він тут не очікує, такий неочікуванчик буде на сімсот п'ятдесят. Ту-ту. <laughs> А бачили, а по дозі летить не на сімсот п'ятдесят, ну там у нього було ХП небагато. Оба! А тут Васик приїхав. Оце буде дуельна дуель, це може нормально нахлопушити. Тим паче ен ел де у нас відкрите. Тим паче у ка ве ен у нас ще те задоволення. Чудово. Щоб ще й з підпалом було б зовсім. І майстер тарана. На. <laughs> Чудово, полюбляю такі дуелі. Перезарядився диви. А, п'ятдесят сім хеві. Почекайте, а де п'ятдесят сім? А, все. Зроз... Не зрозумів, звідки п'ятдесят сім хеві по нам стріляє. Так, ну що? Можемо вже тут понаглішати, вже перевага в нашу користь, так? Там бачимо, ка пе зе прикриє стандарт Б, якщо що. Ми вже тут повинні добивати цей об'єкт. Він довго там живе. Він довго живе, тому що, я ж кажу, артилерії нема, не було кому по-, понакидати по ньому чемодани. Він там стояв весь бій. В принципі, все вірно робив, тому що з його бронюванням це ще те задоволення. І тут залишається Т п'ятдесят чотири Е один, так. Я думаю, ми з ним легко впораємося. І я не знаю... А, і, е, і, ну, мені здається, що стандарт Б все ж таки, е, втік, е, туди до своєї, до свого респу. Тому що, ну, що йому тут?
Що йому там вже малювати, так? І напевно, що е, об'єкт чотириста тридцять теж вже буде тікати і будуть ставати в глухий деф. В цей момент бачимо, бабаха поїхала по краю міста вперед. Е, бачимо, що Чар Футур теж поїхав по флангу, там вже нікого немає. Так, бачимо, відпетльовує все ж таки, я був правий, відпетльовує чотириста тридцятий, так, і вже бачимо, що стандарт Б стоїть вже там. А ну, через цю карту, ладно. Ми бачили, що по дузі летить снаряд, так? <laughs> Не досить чудово. Стандарт Б, напевне, що поїде. А, ні, він вже не встигне. Він вже не встигне, тому що Чар Футур вже ще зараз е, е, захопить е, оцю імбополочку. Там. Оце був постріл через всю карту. Оце вам або летить, е, так, або, ну, хоч і летить по дузі, але доволі влучно летить. <laughs> Або зовсім не летить нікуди. Це така тут гармата. Що, і дайте нам ще восьмого ворога. Ну, дев'ять шістсот, десять не вийшло, але все одно дуже круто. Ану, піксель, на, а, не, не влучив. І перезарядка доволі з таким калібром і з такою альфою перезарядка доволі комфортна. Ну. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.